Вітаю, вітаю, друзі! Швиденько зараз покажу новенькі камені, а то там в гострій школі в групі піднялося питання, які там для правки мати камені, ну там про повний формат, але і про станки. І заодно зніму новинки, які прийшли. Це отакий от повнорозмірний Hindostan, шикарний камінь. Отакий для правки. Один взяли і забулися. Ці всі камені продаються, я пізніше виставлю відео з продажем. І виходить, або Washita, отака лілька приїхала. Їх багато приїхало, це я так по зразочку взяв. Це просто кайф. І отака ще тверда, скляна, отакі рідкі хардові. Ці Washita ексклюзивні, також будуть продаватися. Получається, Чарлік приїхав правильний, м'який. От. І отакий от топовий Скрипаль. Це також тонкий-тонкий камінь. Таких скрипалів теж не було. Тобто оце такі елітні зразки приїхали. Зараз я плюс-мінус покажу, як працюють. Просто вода. Ніяких мильних розчинів, нічого. На Hindostan можна на маслі працювати. Оце тонкий доводочний Hindostan. Працює обидві сторони. Зараз перевірю. Да. Тобто можна доводити. О, звук помінявся. Кайф. Ох і кайф. Оце дуже однорідний Hindostan. Такі для правки. Прям супер. Прям загострив. Навіть, може, і задирку лишнього натягнув. Та ти що, ніж був тупий, я просто не показав. Я кожен раз його підтуплюю. Зараз кінчик ще не пропрацювався. Зразу зробимо його відносно гострим. Тому одвічне питання, які камінці треба в сеті мати. Та дивлячись, що вам треба. Якщо отак от підправити кухню, отакого Hindostan, я вам чесно скажу, з тупого ножа можна зробити повністю весь цикл заточки. І нічого не треба. Все життя він його воно згризає. Просто кайф. Все, і кінчик вже ріже. Тобто це вже гострий ніж. Все.
Все, да. Трошки попрацювати і взагалі буде пушка. Але на це часу нема. А так, дивіться, отакий от грубий, ну нема в мене масла, буде Washita маслать на воді. І вона маслає і на воді. Оцей твердий камінь раджу, якщо плануєте одну вашиту, візьміть оцей камінь. Hindostan, до речі, з коробкою. І все. Мокре. Все, скільки там тих рухів. І все. Хочете, заточіть, попрацюйте, просто трошки довше. Відпрацюйте свою техніку, як утримувати кут, і все. Це неважливо. Довгими рухами, короткими, потім якось покажу там різні техніки. Чому я роблю по декілька рухів, чому один там рух і так далі. То тема. Все. Все спокійно ріже. Так що. А потім, коли ви хочете вже тонкої доводки, можна із суспензією. Слурик не притертий. Тобто набиваємо трошки, додаємо водички. І подивіться, що робить м'який чарлік. Суспензія просто моментально стає чорна. Чи потрібен такий тонкий різ кухні? Ну, якщо це буде овощник, потрібно. Якщо будете м'ясо фігачить, то не потрібно. Бачите? Все. Оце вже ніж ріже. Тобто я чарліком тільки причесав. Я хоч попадаю в кадр, то не дивлюся, да? Видно. Коротше, одним словом, якщо зразки класні. О, дивіться, яка краса. О-хо-хо-хо-хо. Охо-хо-хо-хо-хо. Я навіть знаю, до чиєї колекції піде, хоча, ладно. Та ти що? Та ти що?
Та ти що? Віктор казав, що на цьому камені бритву доводив. Я вірю. Я вірю. Просто декілька рухів, і ніж став прорізним. Так що, коротше, всіма каменями можна і заточити, і довести ножа за 3 секунди. Просто треба трошки часу, трошки розуміння, що ти робиш, гарних абразивів. Звертайтесь. Я завжди радий. Той, хто знає, бачить, той знає, що в мене тільки гарні абразиви. Так що всім приємної днини, на зв'язочку, друзі.